Як створити власний мемкоін і заробити на ньому? Що потрібно для запуску власної криптовалюти та як можна маніпулювати ціною власного токена і заробляти на цьому тисячі доларів? Я розповім про це в цьому відео, тож підписуйтесь на канал, а ми починаємо. Ми всі купуємо монети на біржах і децентралізованих платформах, інвестуємо в фундаментальні проекти, але найбільше заробляє той, хто ці монети створює. Люди, які вдало запустили свій мем-токен, можуть заробити сотні, а то й мільйони доларів. Для цього не потрібні великі витрати на маркетинг і розвиток. В чому секрет успішного мем-токена і як створити власний щиток на різних мережах і як вибрати гарну монету, яка не виявиться скамом? Про це розповім далі. Випустити свій власний токен може кожен. Якщо раніше для цього треба було розбиратися в програмуванні, то сьогодні існують різні сервіси для випуску токенів на різних блокчейн-мережах. Один із таких сервісів Pump Fun. Агрегатор, який спеціалізується на випуску токенів у мережі Solana. Прибуток цієї компанії доходив до одного мільйону доларів на день завдяки хайпу на мемкоїни. Мемтокени, випущені на нових наративах, зростали в ціні завдяки популярності серед користувачів. Саме про те, як створити вдалий мемкоін, ми й поговоримо. Перед випуском токена важливо вибрати правильну мережу. Якщо ви орієнтуєтесь на аудиторію ес ен ге, то вам підійде мережа TON, а для ринку США мережа Solana, оскільки різні спільноти знаходяться в різних мережах. Нещодавно стрельнула платформа SunPump, аналог Pump Fun, але в мережах TON. Засновником цього агрегатора є Джастін Сан, звідси й назва. Тож після того, як ви визначилися з мережею, де ви будете випускати свій токен, вам потрібно вибрати обкладинку, назву і додати ліквідність, яка буде закладена в цей токен. Вартість випуску токена всього п'ять доларів в монеті Solana, і на цих комісіях заробляє Pump Fun та всі ці платформи для випуску токенів. Випустити свій токен у мережі Tron з самого початку було б розумною ідеєю, оскільки навколо неї був великий хайп, і люди купували все підряд. Сам Джастін Сан також просував кілька проєктів, які показували значний приріст, і всі могли на ньому заробити. Це такі монети, як Sun Dogs та інші з префіксом Sun. Щоб заробити на випуску токена в цій мережі, достатньо було додати в назву слово Sun. Решту зробили б люди, які шукали новий цікавий токен. Проте вгадати такий наратив буває складно, але ж все ж таки можливо. Достатньо уважно стежити за трендами. Наприклад, був час, коли всі монети, пов'язані з котами, різко зросли в ціні. Недавно Павло Дуров опублікував пост, де заявив, що має більше ста біологічних дітей, оскільки був донором біоматеріалу. Той зробив токен на честь цієї події, і знайшлися люди, які його купували в надії на заробіток. Коли Дональда Трампа ледь не вбили під час замаху, токени на його честь теж різко зросли в ціні, деякі вдвічі, інші втричі. До речі, ми писали про монету Трамп у нашому телеграм-каналі ще до цієї події, тому підписуйтесь, щоб не пропустити важливі події на ринку. Меми мають велику силу. Для успіху інколи достатньо просто створити токен про кота чи кумедну собаку, щоб люди почали його купувати через цікаву ідею. Тепер поговоримо про те, як створити токен так, Щоб його не вважали скамом. Перед тим, як купувати токен, люди спочатку дивляться на ідею, а потім на те, скільки монет знаходиться в одних руках. Наприклад, якщо власник продасть вісімдесят відсотків емісії токенів, ціна може впасти на дев'яносто відсотків. Щоб цього уникнути, забирайте собі не більше двадцяти відсотків емісії. Це підвищить довіру. Ви все одно можете маніпулювати ціною та отримувати прибуток. Також важливим є ком'юніті проекту, адже в мем-токенах головне – це активна спільнота. Багато проектів використовують рекламу в криптоканалах для залучення людей, що теж сприяє розвитку монети. Ціна токена залежить від ліквідності, яку ви закладаєте. Наприклад, якщо у вас сто доларів ліквідності на сто монет, то ціна токена буде один долар. Якщо ліквідність складає десять доларів на сто монет, ціна буде десять центів відповідно. Тому мем-токени зазвичай мають кілька нулів після коми. Тож давайте підсумуємо. Щоб випустити успішний токен, потрібно обов'язково слідувати наративами, аналізувати, що зараз популярно, або як мінімум робити мем-токен на основі популярного мему. Це може бути як звичайний смішний котик, так і політик, який балотується в президенти. Не забирайте собі більше двадцяти відсотків емісій всіх токенів. Люди це легко можуть прослідкувати в блокчейні і просто не куплять ваш токен. Та комунікувати з людьми, щоб вони довіряли вам. Так як основним в мем-токенах є ком'юніті і сама ідея. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, переглядайте наші попередні відео про перспективні альткоїни. А з вами був BULLGET, і ми ще побачимося.